Ракета, через яку загинуло двоє хлопців біля Донецької школи, випущена з території, підконтрольної терористам. Про це йдеться в публікації на сайті «Україна@війна». Українські журналісти разом з експертами провели власне розслідування. Вони дослідили сюжет з місця події одного з російських телеканалів. У ньому росіяни звинуватили українських військових в обстрілі Донецької школи, а у слідчому комітеті Російської Федерації заявили: українська армія знищує російськомовне населення Донбасу і навіть порушили кримінальну справу. Це кадри із сюжету російських телевізійників. На них видно, паркан шкільного спортмайданчика нахилився всередину. Від потрапляння снаряду руйнування з лівого боку. На цьому фото вирва від ракети, а також кут, який показує, звідки вона прилетіла. На електронній карті місцевості показано напрямок польоту снаряда. За результатами дослідження, ракета прилетіла з боку Макіївки. Цю територію контролюють терористи і українських військових там немає.
За оперативними даними, снаряд прилетів з напрямку міста Макіївка, де розташовані угрупування терористів. Служба безпеки України вже порушила кримінальне провадження за цим фактом.
Нагадаю, вчора внаслідок артобстрілу Донецької школи номер 63 двоє хлопців загинуло. Один підліток навчався у восьмому класі, інший – 18-річний випускник. Ще четверо дітей поранені. Зараз вони у лікарні. Ця школа розташована неподалік Донецького аеропорту. Снаряд влучив у стадіон, де хлопці грали у футбол.